Як зірки виховують своїх дітей? Що їм дозволяють, а що забороняють, розбещують чи суворо контролюють?
О, хто записав свою доньку у монахині, а хто з артистів був відлупцьований власними дітьми?
Історії Кіри Найтлі, Еммі Робертс, Даніеля Салема, Тарабарової та інших відомих людей дивіться у сюжеті «Зіркове виховання».
Відлупцював.
За методами виховання, як власне і за самим дорослішанням доньок Олі Полякової Аліси і старшої Маші, роками слідкувала вся країна. І суворою зіркову матусю назвати складно, та все через те, що яблуко від яблуньки, як то кажуть.
Мене мама відпускала везде. <laughs> Років з 16 вже. Я теж відпускаю свою Машу.
Це впевнена Оля і допомогло виховати у старшій вже 18-річній доньці одну з важливих рис – самостійність.
Вона була завжди в собі. І вона і зараз така. Вона тільки от на сцені. Вона
Відкривається.
панк.
Втім, ще 2 роки тому така вседозволеність, особливо у творчості юної доньки, поставила Полякову трохи в незручне становище.
Я не знала, що в цих піснях будуть матюки. Я ніколи в житті до цього не чула жодної ноти. Коли я почала її знімати і почула це, я їй сказала: ти розумієш, що ти мене цим підставляєш? Вона каже: я до цього готова.
Аж ніяк не очікувала почути нецензурні вислови від доньки в 3 роки зірка піратів Карибського моря акторка Кіра Найтлі.
Ми були на канікулах в Італії, і знаєте, італійські дороги дуже маленькі і тісні. За кермом був мій чоловік, а донька на задньому сидінні. І ми опиняємося в одному з тих сліпих поворотів. І раптом назустріч вилітає ще одна машина, і він різко гальмує. І тиша. І тут цей тихенький голосок позаду. Тато, це той момент, коли ти скажеш.
Тоді Кіра зрозуміла, виховання дітей напряму залежить від вихованості батьків. Але й на цьому акторка не зупинилася і прискіпливо передивилася казки, які дивиться і малеча Еді і Делайна, і викреслила деякі зі списку переглядів.
Попелюшка заборонена, тому що вона чекає, коли заможний хлопець врятує її. Не треба, рятуйте себе самі. Мені дуже подобається «Русалонька». Я маю на увазі, що там чудові пісні, але не віддавайте свій голос заради чоловіка, агов.
Вдосконалюють виховання дітей з кожним наступним малюком вже багатодітне сімейство Анатолія Анатоліча. Наймолодшій дитині, дворічному Нілові, кажуть, пощастило найбільше.
Йому вже можна все, він нема в нього там таких заборон, як в Аліси. 12 років тому ми вчились один в одного, ми вчились бути батьками, тому в нас більш як відхватувала Аліса. Я могла там щось там накричати, дьорнути за руку чи що, але зараз я вже не можу собі це дозволити, тому що це дорослі люди, з якими потрібно розмовляти.
Ну, може бути покарання, це, наприклад, обмеження смартфону, де, ну, серйозна розмова.
Якщо дисциплінарні моменти бере на себе батько, то за мамою залишається виховання дівчат вже як майбутніх жінок. І табу у цих питаннях, каже Юла, немає.
Звісно, про ці речі говорю я, і в нас навіть є окрема ванна на другому поверсі, це дівчача ванна. Тому в нас всі жіночі речі, я їм все пояснюю, вони мене не соромляться, вони мене питають, але дуже глибоко у відносини між чоловіком і жінкою ми не заходили, тому що вони мене не питають.
А ось батько двох доньок і двох синів Олег Скрипка дорослих тему виховання дітей навпаки уникає свідомо. Мовляв, підростуть, самі розберуться.
От я себе не бачу, от як батько, там, син, я зараз тобі розкажу, як народжуються діти. По-моєму, це бред якийсь. Ця інформація розповсюджується на рівні фольклору. Потім, ну, ти вже там досліджуєш там це питання і вже потім на власному досвіді ти знаєш, як воно там все відбувається.
Аби тільки зарано не довелося той фольклор онукам викладати, адже найстаршому Романові вже 18, а нареченими підростають і доньки.
Я просто не замислювався над цим ніколи. Подумаємо, може, якусь лекцію їм розкажемо там.
Із протестом проходив дорослішання доньок Седі і Санні і американський актор Адам Сендлер. Із протестом проходив дорослішання доньок Седі і Санні і американський актор Адам Сендлер. Я їжджу з їхніми друзями і чую, як вони говорять про хлопців. Дивні почуття я відчував до тих самих хлопців. 5 років тому, коли вони згадували ім'я хлопця, я думав, я люблю цього малюка. Тепер я дуже нервую, у них маленькі вусики, і всі вони вже високі. Їхні тіла набувають сенсу. І я бачу, як вони дивляться в очі моїй дитині. Дуже дивно бачити, як твоя дитина дивиться в очі хлопчикові під час розмови. Я такий: воу, дивись татові в очі. А ось доньці Даніеля Салема поки всього 8. Втім, хлопці для неї вже і навіки вічні, зі слів зіркового татуся, під суворою забороною.
Санта Луна свята.
Вона стане монахинею, і у неї ніколи не буде хлопчика. Ні, я не хочу про це думати зараз. Ні.
Найголовніше моє завдання просто бути її другом, якому вона завжди може прийти і сказати: "Слухай, тато, я закохалася". І все, я покупаю білет і увожу її в другу страну.
На щастя, до підліткових питань ще далеко акторці Емі Робертс. Її синові всього 2, і йому можна все. Тут головне самій вціліти. Від малечі не раз діставалося в обличчя і Світлані Тарабаровій. Діти співачки дуже активні, але й стримувати їх вона не прагне.
У нас є маленька традиція: ранок обов'язково ми разом тусимо на ліжку. Їх багато, ніг рук багато, і мені в щелепу летить п'ятка Івана, а він вже дуже сильний хлопчик. І я ловлю зірочки і думаю, ну все, вибив щелепу. Я ледь себе стримала, щоб не крикнути на нього. Я йому сказала, що мені дуже боляче, але я хотіла прям закричати, але не закричала.
І насправді, запевняє досвідчена мама Тарабарова, це діти виховують батьків, а не навпаки.
Це діти навчили нас читати. Коли в нас щось не окей, і ми не знаємо, що робити з вихованням. От, наприклад, у нас у Івана була криза 3 років, закінчилася, почала у Марії криза 3 років в 2, зараз у Івана криза 5 років. І якщо б не додатковий матеріал на інтернет-сайтах, у кожного психолога є блог безкоштовний, з яким ти можеш порадитися, почитати і зрозуміти, що ти не одна в цій проблемі. Тому мами, батьки, читаємо якомога більше. Я сподіваюся, в нас вийде виховати класних людей.